Бандара живе в Шрі-Ланці. Спочатку він ненавидів християн і їхні вірування, але одна зустріч з християнином назавжди змінила його життя. Завдяки цій події Бандара усвідомив Божу любов до нього і зрештою віддав своє життя Христу. Він так загорівся бажанням ділитися Євангелієм з іншими, що захотів заснувати нову громаду. Оскільки Бандара все більше присвячував свій час поширенню вістки Ісуса, він почав їздити на своєму мотоциклі містом і ділитись любов'ю Христа та його вісткою прощення з іншими. Однак деякі молоді люди з міської спільноти сприйняли Бандару як загрозу і замишляли побити його, щоб перешкодити йому поширювати вістку про Ісуса. Одного разу, коли Бандара повертався додому на мотоциклі, молодики чекали на нього. Вони зняли його з мотоцикла і побили. Попри те, що на нього напали, Бандара відмовився чинити опір. Приблизно через 15 хвилин чоловіки втомилися і пішли геть. На подив Бандари він залишився неушкодженим, без жодних видимих поранень. Цей випадок лише зміцнив його рішучість бути відданим Богові та продовжувати ділитися Євангелієм. Чимало з нас живуть там, де все ще безпечно свідчити про Ісуса. Історія Бандари нагадує нам, що настане час, коли позбавлять прав і свободи совісті. Ті, хто в той небезпечний час присвятять Богу всього себе і все, що в них є, навіть ризикуючи втратити своє життя, це будуть ті самі люди, які в мирні часи вже відповідають на Божий заклик працювати для нього. Ми також можемо працювати для тих, хто далеко і близько біля нас, регулярно повертаючи Богові наші десятини і обіцяні, тобто регулярні та систематичні пожертвування. Ці ресурси підтримують різні галузи роботи церкви, зокрема місіонерів глобальної місії, таких як Бандара, які поширюють Євангеліє тим, хто ще не відчув любові Христа. Працюючи для Христа за допомогою особистих зусиль або наших десятин та обіцяних приношень, давайте поставимо Бога на перше місце.